Друзі, всім привіт! Мене звати Жанна, я вас вітаю на своєму каналі. Як я і обіцяла, буде більш довге відео, більш таке масштабне, не побоюсь цього слова. І я дуже дякую за розгорнутий великий коментар від мого підписника з великою кількістю тем. Так само всіх закликаю, не соромтеся, пишіть, пропонуйте теми. Тому що, ну, це якби для мене показник, а що вам важливо? І для вас можливість почути не просто там якусь тему, яка комусь цікава, або там мені цікава, а тему за своїм власним запитом. Я дуже так потішилася, тому що там перша тема в тому повідомленні, вони всі класні, вони всі важливі, але перша тема там якраз про те, про що і я хотіла якраз знімати це відео. Тому круто, значить, мої, скажімо, думки про те, що могло би бути вам цікавим, співпадають, в принципі, з запитами тих, хто мене дивиться. Це класно. І говорити ми сьогодні будемо, там якраз було сформульовано так, що от чому наша психіка так працює, що не можна просто там собі на дзеркалі написати, там ти найкраща, ти найкращий, а воно ніфіга не працює, ти дивишся в те дзеркало і не віриш цьому напису. І говорити ми сьогодні будемо про нарцисичну травму. У мене якраз є тематичне горнятко, Локі, ти найкраща версія себе. Люблю цього персонажа, люблю цей серіал, але горнятко в мене кожен день таке. Але просто під цю тему воно дуже і дуже підходить. Отже, що таке нарцисична травма? У мене вже є декілька відео про поняття нарцисизму, але там більше про поняття нарцисизму вже патологічного, вже на рівні розладу. Нарцисизм, в принципі, може коливатися від абсолютно нормальних проявів. Будь-якій людині хочеться бути визнаним або бути визнаною в своєму оточенні або навіть ширше. Це абсолютно нормальна історія. І якщо вам здається, що а от мені визнання не потрібно, а от мені це все не цікаво, це також привід про це подумати, тому що така, скажімо, феноменологія також свідчить про непропрацьовану нарцисичну травму. Ну, така вам підказочка. Тобто, якщо ви прагнете якогось визнання, бути побаченими, бути почутими, і на цьому, уважно, не базується вся ваша особистість, є ще щось. Значить, в принципі, Це варіант норми і варіант прояву, скоріш за все, якщо воно вам не заважає жити, то це абсолютно норма. Тобто, типу там, да, я готова чи готовий, хочу проявлятися, хочу бути визнаним, але якщо мене сьогодні не побачили, ну, значить, побачать завтра. Це абсолютно норма. Але якщо, в принципі, воно настільки важливо, що заважає жити, то, скоріш за все, це є проявом нарцисичної травми. Інше відео по темі нарцисизму я вам поставлю в відео, щоб вам була можливість перейти подивитися. Сьогодні ми поговоримо не про патологічні прояви нарцисизму, вже коли це так сформована особистість, як там вона проявляється в стосунках чи на роботі, чи десь, а саме про те, як у відносно здорових людей проявляється ця нарцисична травма і чому вона нам заважає жити, і чому знов не вдалося стати найкращим чи найкращою. Отже, що важливо розуміти? Важливо розуміти, що нарцисична травма – це не те, що формується в дуже ранньому дитинстві, навіть в, можна сказати, періоді довербальному. Саме тому, якщо, скажімо, ви от задумуєтесь про те, як найкращим чином виховати своїх дітей і що їм такого треба там говорити тим дітям, то найбільш конструктивною, здоровою стратегією, чому кажуть психологи, що треба починати, в принципі, з себе, що треба займатися своїм власним психологічним та психічним здоров'ям. Чим більше порядку в голові у батьків, тим менше ймовірності травми базові обов'язково дитина отримає. Але вона може отримати базові травми, ті, які важливі для розвитку, або патологічні. І це буде велика різниця. Отже, до того, як дитина починає говорити, починає щось розуміти, якось себе усвідомлювати, вона чи він вже має базове розуміння цього світу і, як не дивно, себе в цьому світі. Яким чином? Через ставлення мами. Батько також важливий, звісно, але чому саме мама? Ну, тому що мама годує грудьми, мама проводить все-таки, мама народила, мама – це перша людина, яку дитина бачить. Тобто така от до 3 років мама і батько, да, і інші люди – це таки всесвіт дитини.
І те, як на мене, як на ось цю маленьку новеньку дитинку дивляться, що про мене кажуть, як на мене реагують. Це вже і є підґрунтям до того, як я буду ставитися до себе все своє свідоме життя. Відповідно, якщо у батьків великі проблеми із самоусвідомленням, із самооцінкою, зі сприйняттям себе, дивитися на свою дитину як на окрему особистість, таку, да, ну, не особистість, як на окрему поки що людину, бути чутливими до потреб цієї дитини, дуже складно. Дуже складно. І це вже такі от паростки цієї нарцисичної травми. Що відбувається далі? Далі дитина починає ходити, говорити. Ну і як ми знаємо, то розвиток треба ж починати чим пошвидше, бажано прямо з народження. Бажано, щоб прямо просто з народження дитина ходила і говорила, але якщо цього не вдається досягти суто фізіологічно, то цього треба прагнути. Я тут про що? Я тут про ось ці прекрасні всі ідеї, що дитину треба з народження чогось вчити і розвивати. Питання: для чого? Для того, щоб моя дитина була найкращою, найрозвинутішою, щоб коли там ми виходили з дитиною цією моєю на вулицю або йшли в школу, в садочок, щоб моя дитина була найкраща. Щоб люди розуміли, що це видатна дитина, це не аби там якась дитина. І ось це воно і є. Якщо з дитинства ви чули, яким ви чи якою мусите бути людиною. І це стосується всього. Це стосується зовнішності. І тут у нас привіт розлади харчової поведінки, привіт розлади сприйняття зовнішності, які формуються вже навіть іноді і в дитячому віці, переважно, звісно, в підлітковому. Тут у нас привіт всі ось ці штуки, яким там вигадано різні назви, образні, метафоричні, синдром самозванця. Що там у нас ще є? Напишіть, до речі, в коментарях, чули чи не чули про такі синдроми. Ага, параліч перфекціоніста, туди ж. Тобто дуже-дуже складно в підлітковому віці, в дорослому віці таким людям щось починати, якось цей світ проявлятися. А знаєте чому? А тому що не можна ж проявитися якось не ідеально. Проявитися треба, якщо вже проявлятися, то треба робити ідеально, треба робити якнайкраще, треба робити краще за всіх. Інакше проявлятися не можна.
І сидить людина з своїми прекрасними здібностями, зі своїми чудовими ідеями і нікуди не проявляється, тому що проявитися людським чином просто не можна, неможливо. Треба одразу робити ідеально. Інакше, ну, от, навіть на рівні там цих якихось слів, або робити ідеально, або взагалі не робити. Та дурня це все. Це і є проявом нарцисизму, нарцисичної травми. Чому дурня? Тому що якщо прагнути ідеальності, це найкращий спосіб або ніколи не почати, або почати, зробити, отримати успіх і не відчути його. І тоді фраза «ти найкраща, ти найкращий» просто залишається фразою на дзеркалі. А в дзеркалі показують незрозуміло кого. В дзеркалі показують щось не ідеальне, щось не таке, яке має бути. От такий от парадокс. Чому не працює фраза «ти найкраща, ти найкращий»? Тому що ця фраза є порівнянням з кимось. Питання в тому, з ким. Зараз в мене чай з фруктами, тому вони потрапляють і треба їх проживати. Не ідеально, да, так? Жую на відео. Порівняння з ким? Є багато дуже тих от мемчиків про сина чи доньку маминої подруги. В багатьох в дитинстві дійсно були такі приклади, коли постійно з кимось порівнювали. Порівнювали, якщо там брати, сестри порівнювали з братом, з сестрою, з якимись однокласниками. І постійно виявлялося, що це порівняння не на твою користь. І інша історія, да? Або дитині кажуть, що ти маєш бути от таким найкращим, або кажуть, що ти є найкращий, або кажуть, що ти повна взагалі розчарування і ну, різне кажуть, дійсно, батьки з нарцисичними розладами іноді кажуть своїм дітям жахливі речі, такі, які от навіть не можна зрозуміти, а як взагалі людина може таке казати рідній дитині? Це взагалі людина чи це не людина? Це людина з нарцисичним розладом. І як не парадоксально, все це про одне і те саме. Неважливо, вас типу хвалять, чи вас типу сварять, чи типу вас визнають і кажуть, що ви найкраща дитина. Це все формує у вас нездорове ставлення до себе. Чому?
Тому що все це не про те, яка людина ви є. Це все про те, якою людиною ви маєте бути на думку ваших близьких людей. Сприймати це якось критично в дитинстві немає можливості, тому що так сформована наша психіка, так працює теорія прив'язаності, що навіть якщо батьки б'ють, ображають, зневажають, травмують, все одно ми до них прив'язані, все одно це найважливіші люди в нашому житті. Тому навіть якщо в дорослому віці людина розуміє, що батьки були неправі, дуже складно буває відійти від цього от внутрішнього ставлення до себе. Як постійно я маю відповідати якимось дуже високим, нереалістичним очікуванням. І тут неважливо, чому неважливо, хвалили чи сварили. Тому що якщо хвалили, у дитини формується те, що психоаналітики називали і називають, в принципі, концепцію уявне я. Ну, це ж приємно, коли мене хвалять. І мені дуже хочеться, щоб мене хвалили як побільше. І тому я формую несвідомо уявне я, тобто таку собі ідеалізовану, вихолощену особистість, яка буде відповідати очікуванням моїх близьких, моїх батьків. Ну, тут не обов'язково батьки, тут далі підуть вчителі, далі підуть партнери, але хочемо, не хочемо, починається все з батьків. Ми не можемо це відкинути. Уявне я – це проблема, тому що якщо я, скажімо, живу як там якась порядна, хороша, вихована дівчинка, то мій світ от такий. Той, що обмежений моїм уявним я, порядною, хорошою, вихованою дівчинки. А далі мені не можна, тому що я боюся когось розчарувати, я боюся когось засмутити, я боюся того, що люди просто побачать, яка я насправді жахлива людина. Тому що мені з дитинства доносили, що бути не такою, як від тебе очікують, це бути поганою, це бути жахливою. І тоді просто світ в мені розчарується і мене покинуть, і я залишуся одна. Якщо мені говорили, що я погана і жахлива, так само у мене уявне я тільки поганою і жахливою людиною. І це дуже сумно на це дивитися, коли приходять на консультацію такі люди з таким ставленням до себе, як до якихось монстрів, як до якогось жахіття. Хоча насправді це абсолютно, от я не побоюсь цього слова, світлі і чудові чоловіки та жінки. Але вони про це не знають. І тому Що би ви написали на дзеркалі, навіть якщо розписати всі дзеркала цим, в це неможливо повірити, по-перше. По-друге, неможливо відійти від теорії порівняння, змагання із кимось. Плюс дзеркало – це така класна дуже штука, дзеркало дуже пов'язано з темою нарцисизму, з темою самосприйняття, з темою сорому, тому що ранній етап розвитку людини, він і називається так, віддзеркаленням. Тому що дитина, коли народилася, вона себе ще з народження не впізнає в дзеркалі, вона бачить себе через призму, мама є тим дзеркалом, вона бачить себе через призму погляду мами. Як на мене мама дивиться, така дитина я і є. І це сприйняття абсолютно несвідоме, воно довербальне, воно просто от кожною клітинкою свого тіла. Дитина усвідомлює, я погана чи я хороша. І це те, що потім буде або формувати ґрунт самоцінності. І є такі діти, яким не треба нічого писати на дзеркалі, вони просто з дитинства знають, що вони достатньо хороші діти, що вони можуть помилятися, вони можуть експериментувати, можуть пробувати. Їм не треба порівнювати себе зі своїми друзями, зі своїми однолітками, тому що ставлення батьків здорове сформувало в них ось ці от паростки самоцінності, що моя дитина не найкраща, моя дитина не найгірша, моя дитина унікальна. От відслідкуйте, як ви реагуєте на думку про свою унікальність, про те, що кожна людина унікальна. Тому що багатьох людей з нарцисичною травмою це дуже і дуже дратує, це дуже і дуже злить. Це, здається, це визиває злість, це здається такою чимось таким примітивним, якоюсь такою брехнею. А чому? А тому що відповідь яка? Ну так, світ же мене оцінює, і в світі ж важливо, щоби я там чогось досягав чи досягала, і на мене не дивиться світ як на унікальну особистість, на мене дивиться, як я виглядаю, як я працюю, скільки я грошей заробляю, там, на якій я машині приїхав чи приїхала. Так, але парадокс в тому, що дуже успішні люди, які мають всі зовнішні атрибути успішності, почувають себе в глибині душі невдахами, почувають себе просто там нижче плинтуса, почувають себе незрозуміло ким. Тому що це Ілюзія – це пастка, це те, що неможливо заповнити. Ніколи не буде достатньо досягнень, допоки з дзеркала на мене дивиться та от людина, яка постійно має бути краще за когось. Одна частина. Друга частина, да, люди, які, можливо, зовнішньо не такі успішні, але, в принципі, мають хороший потенціал, хороші здібності, ідеї, але вони їх не можуть реалізувати, не можуть навіть підійти до реалізації цих ідей, бо дуже страшно облажатися, дуже страшно схибити, бо права на помилку немає. Нарцисична травма, вона ніби постійно тримає нас в якихось таких лещатах. Вона не дає проявлятися, вона не дає бути людиною живою, тому що жива людина – це та людина, яка помиляється, це та людина, яка обов'язково робить якісь хибні штуки, але продовжує рухатися, продовжує розвиватися. Тому що нема такої постійної ніби думки, що кожну мить свого життя я маю прожити ідеально. А великою мірою нарцисизм не про життя, нарцисизм про смерть. Великою мірою, тому що це така як от застигла форма якась, це антитеза життя. Тож, що з цим робити? Що писати на дзеркалі? Пробувати відходити від гонитви, від порівняння себе з кимось, від змагання з кимось. Це не означає відмову від конкуренції, зрозумійте правильно. Це не означає, що треба там, ну, люди ж люблять мислити крайнощами. Це не означає піти там в гори чи в якийсь там монастир і все, і там, значить, от, працювати типу зі своєю духовністю. Можна і треба залишатися на землі, жити в нашому <laughs> грішному, нарцисичному великою мірою світові, але не бути в його пастці, не бути в цих лещатах. Що цього допоможе до цього прийти? Шлях до власної автентичності, шлях до власної індивідуальності. І це дуже-дуже непростий шлях, і тому, якщо це не вдається вам зробити самостійно, це нормально. Бо Самостійно ви робите, дивіться, чому не працює іноді така от робота над собою? Чому потрібна інша людина? Тому що ви на себе дивитеся з позиції травмованої внутрішньої дитини. Ваша доросла частина, да, вона може розуміти, що робити, як робити. Але ця травмована внутрішня частина може просто не давати цього зробити. І саме тому таким людям дуже добре допомагає, дуже ефективною є психотерапія. Тому що психотерапія, ось ця ще одна людина зі сторони, скажімо так, ще одне дзеркало, нейтральне, незалучене, те, яке дзеркало, яке не знає, яка ви там погана, чи яка ви там не така людина, яке бачить вас вперше. От як не дивно, це дуже-дуже працює. І поступово ви можете сформувати, яка задача? Сформувати погляд на себе такий, якого не вистачало в дитинстві від важливих в вашому житті фігур. Тобто погляд на себе не як на найкращу дівчинку чи хлопчика, а як на абсолютно унікальну особистість серед таких самих інших унікальних особистостей. Тобто це вже про те, що я не женуся в тупу за якимось там черговими нагородами, за якоюсь там черговою галочкою в резюме чи там в життєписі, яка завтра мене розчарує. Тому що неможливо заповнити цю прірву. Це як прірва. Я ніколи не буду достатньою, допоки я намагаюся стати найкращою. Ніколи. А це схоже на пошук свого шляху в житті. Який такий от мій. Він не такий, як в когось, тому що це інша людина, в неї свій шлях, а він такий, як в мене. Але це складно, і це іноді такий може бути й довгий, і тривалий шлях. Я сподіваюся, що прояснила трошки вам цю тему. Тема реально складна, тема, правда, <laughs> глибока. Але якщо ви навчитесь розуміти, що таке нарцисична ось ця от модель, ви зрозумієте, скільки всього в нашому житті так чи інакше під це підв'язано. І стосунки, і ставлення до себе, і ставлення до досягнень, і багато-багато ще чого іншого. Ставте вподобаєчку цьому відео, поширюйте цей контент, тому що це об'єктивно корисна і важлива в нашому житті інформація. Бо Я не знаю людей, от плюс-мінус там мого віку, яким була б незнайома нарцисична травма. І це не залежить навіть у тих дітей, які достатньо були виховані теплими, розуміючими, хорошими в цілому батьками, все одно можуть бути елементи цієї нарцисичної травми, але це набагато легше коригується, ніж нарцисична організація особистості. Тому, якщо це про вас, це можна змінити і великою мірою це не тільки від вас залежить, тут іноді потрібна допомога, але все реально. Тож, залишайтеся зі мною, підписуйтесь, будь ласка, на канал, хто ще не підписаний, рекомендуйте друзям, недругам, всім, до кого дістанете. І до нових зустрічей. Па-па!